Над енергетикою так працюємо щодня, тому що у нас в області своєї генерації немає, за виключенням альтернативної енергетики, це двадцять три, сьогодні двадцять п'ять відсотків, яку додали за останнім часом. Зараз дуже потужно працюємо над тим, щоб кредитувалися підприємці, організації, які цього хочуть, бажають, щоб на дахах ставили би своїх підприємств, учбових закладів, медичних закладів, щоб ставили би, збільшували генерацію, щоб зменшити навантаження на центральні сітки ті. Тому що ви знаєте, що більше п'ятдесяти відсотків генерації як такої в Україні немає сьогодні, розбито ворогом. Тому, звичайно, це проблема не тільки Одещини, це проблема всього регіону. Порти сьогодні підчиняються Міністерству інфраструктури. Я знаю, що проекти розробляються. Це із тої інформації, яка є. Багато, декілька портів подало заявки на проекти, вони роблять, погоджуюсь з міністерством. Якщо це вас це питання цікавить, я, звичайно, з'ясую, на якому воно етапі. Ми самі були ініціаторами, щоб порти переходили на газопоршневі, тому що ми подивилися по Ізмаїлу, наприклад, там по Рені, сімдесят відсотків енергії йде саме на порти, і в Одесі в тому числі. Навантаження дуже потужностей, дуже велике на порти. Тому я дам вам більш детальну інформацію, як, на якому етапі проекти щодо... Це робота, яка має підведення газу, безпекова складова. Тому я ці проекти робляться, я скажу просто на якому етапі. Одеса взагалі була завжди цікавою, тому що з Одеси починалася з того, що тут починалася торгівля. І сьогодні за відсутності портів Миколаєва, Херсона, Крима, там, Запорізької області, там, до Донецької області, звичайно, сьогодні це єдиний логістичний хаб, єдині ворота на вхід і вихід. Я маю на увазі експорт, і експорт, імпорт вообще взагалі в Україні. Тому сьогодні Одеса – це та ниточка, яка, по суті, там підтримує на більш ніж п'ятдесят відсотків, я в цьому впевнений, всю економіку країни. Тому що з запуском портів маса підприємств, крупних підприємств в Україні запрацювала. Тому сьогодні Одеса – це, я думаю, що та область, яка відіграє п'ятдесят відсотків взагалі існування економіки країни. Так, я був здивований, приватні підприємства дуже потужно з літа двадцять другого року почали поновлювати свою роботу і дуже було багато зареєстровано нових. Коли провели аналіз такий поверховий, то зрозуміли, що багато підприємців, підприємств переїхали з інших регіонів. Різні, різні напрямки, різні бачення, але за рахунок в тому числі них. І, звичайно, самі в Одесі, самі наші мешканці регіону також підлаштовуються. Це завжди в Одесі, в Одеському районі завжди це було, підлаштуватися для того, щоб якщо гроші, гроші лежать на дорозі, то чому їх не підняти, не конвертувати в, в бізнес і з цього робити. Тому, ви знаєте, Підприємницькість наших людей, нашого регіону. Звичайно, прийшли нові, нові бачення з інших регіонів, це дало новий поштовх, конкуренція жива появилася, і більшість підприємців зареєструвалося. Сьогодні можемо сказати, що вісімдесят відсотків поновилося. І вдячний, хочу, за, користуючись нагодою, подякувати тим, хто навіть не відкрився в перші дні війни, платив податки, підтримуючи армію, щоб вони могли би боронити нашу країну.